Із подій в Україні розпочинають всі випуски новин провідні телеканали світу. Кровопролиття у Києві на шпальтах світових видань. Про Майдан пише англійська «Гардіан», німецька «Більд», італійська «Корера делла Сера», французька «Фігаро». Як спинити криваве протистояння сьогодні обговорюють лідери світової дипломатії. Деталі від Володимира Чекурди.
Усіх міністрів закордонних справ Євроспілки терміново викликали до Брюсселя, аби вирішити, як спинити кровопролиття в Києві.
We call on all sides to put an end to violence immediately and to engage into a serious dialogue.
Ми закликаємо усі сторони негайно припинити насильство і розпочати серйозний діалог. Європейський Союз реагуватиме на будь-які погіршення в ситуації.
We believe that is the only way to respond to the democratic aspirations of the Ukrainian people.
Тому ми очікуємо, що держави-члени Є С вже найближчим часом зможуть погодити заходи проти винуватців кровопролиття.
But we have also made it clear that the European Union will respond to any deterioration on the ground.
Про підтримку санкцій вже заявили міністри закордонних справ Франції, Бельгії, Швеції, Литви та Польщі. Про заходи проти українських урядовців говорить і Німеччина.
Розвиток подій в Україні шокує. Європа повинна обговорити адресні санкції щодо винуватців.
Якщо на завтрашній екстреній зустрічі санкції ухвалять, їх можуть запровадити вже з п'ятниці. Але це станеться лише якщо за проголосують всі члени Є С.
Będę dzisiaj, rozmawiając z szefami największych państw europejskich i wprowadzenia tych sankcji, o których wcześniej nieśmiało w Europie mówiono, a więc sankcji, które powinny dotkliwie
Сьогодні я зустрічатимуся з лідерами найбільших держав Євросоюзу та спробую переконати їх у запровадженні санкцій. Санкції мають бути скеровані проти відповідальних за українську трагедію. Це особисті та фінансові санкції.
Польський прем'єр запропонував допомогу в лікуванні постраждалих на Майдані. Задля цього у польських шпиталях зарезервовані місця. Нині у Польщі вже лікується одинадцятеро поранених українців. Польські урядники також готові прийняти втікачів з України. Узгоджує позицію з Євроспілкою і Білий дім.
President Yanukovych has the opportunity to make a choice.
У Януковича є два варіанти: шлях компромісу та діалогу чи насильства та хаосу.
The choice is between protecting the people that he serves, all of the people, uh, and the choice for compromise.
Думаю, вибір очевидний. Ми з нашими європейськими друзями нині обговорюємо санкції, аби створити можливість для компромісу.
Тим часом Москва звинувачує у кровопролитті радикальні сили.
В результате преступной деятельности радикальных сил от оппозиции пролилась кровь. Бесчинствующие молодчики издеваются над милиционерами, военнослужащими, десятки которых получили травмы. По сути, речь идет о попытке силового захвата власти. Невидимые и внятные реакции европейских политиков и структур, которые отказываются признать, что вся ответственность за действия радикальных сил на Украине лежит на оппозиции.
Події в Києві Міністерство закордонних справ Росії називає коричневою революцією. Минулої ночі Путін із Януковичем поспілкувалися телефоном. Речник російського президента Дмитро Пєсков каже, Путін закликав свого українського колегу до якнайшвидшого врегулювання ситуації і підкреслив, це прерогатива суто української влади.
В течение там почти двух исходим из того, что есть, наверное, вряд ли можно, потому что мы просто не располагаем достоверными.
Пєсков не знає, коли Росія надасть обіцяний Україні транш у два мільярди доларів, який ще учора російський міністр фінансів Силуанов обіцяв перерахувати до кінця тижня.
Надати позику Росія планувала через купівлю українських облігацій на ірландській біржі. Одначе ірландці щойно відмовилися торгувати українськими цінними паперами. За мир в Україні молиться Ватикан.
Verso le proprie
Про події в Україні папа Римський Франциск говорив із вірянами на аудиєнції на площі Святого Петра у Римі.
Seguo quanto in questi giorni sta accadendo a Kiev.
Я з болем у серці стежу за останніми подіями у Києві. Хочу запевнити українців у своїй духовній близькості. Я молюся за загиблих, за їхні родини, за поранених.
Assicuro la mia vicinanza al popolo ucraino e prego per le vittime delle violenze.
Закликаю усі сторони покласти край жорстокості заради миру та взаємопорозуміння.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.
І як стало відомо, годину тому Віктор Янукович поговорив по телефону з головою Євроспілки Жозе Мануелем Барозом. Деталі цієї розмови наразі невідомі, але відомо, що заступник міністра закордонних справ Польщі вже заявив, країни Євроспілки вже досягли принципової згоди ввести санкції проти винних у кровопролитті в Україні. Про запровадження таких санкцій раніше говорили і представники США.